Надійні і якісні двері – це не лише правильно підібране дверне полотно, не менш важливим є дверні петлі, адже від них залежить, наскільки довго вам служитимуть ці двері. Економити на них точно не варто, бо саме завіси утримують всю вагу дверей і забезпечують їхній рух. У каталозі CelesteTrade ви знайдете продукцію трьох відомих європейських брендів AGB та Anselmi з Італії і Cemom з Франції. Це виробники завіс високої якості, які вже встигли зарекомендувати себе на ринку. З огляду на популярність прихованих дверей, що ідеально вписуються у загальний дизайн стіни, а також дверей зі зворотнім відкриванням, приховані завіси користуються неабиякою популярністю. В складському асортименті CelesteTrade є 18 моделей прихованих завіс, доступних у різних кольорах. І це лише частина того, що ми можемо запропонувати, адже повний перелік продукції наших партнерів налічує понад 80 моделей. Тому, якщо ви шукаєте якісні приховані завіси, звертайтесь до нас. Впевнені, в асортименті CelesteTrade точно знайдеться те, що вам потрібно.